Любі друзі, нагадую вам, що в АТБ ще є цікаві ексклюзивні знижки з карткою АТБ. Подивимося, що там. Пельмені Велеста з телятиною та куркою заморожені 0,8 кг. Звичайна ціна 120 гривень 50 копійок, а з карткою АТБ 68,90. Крем-сир Президент, звичайна ціна 89,50, а з карткою АТБ цього тижня 59,90. Мийний засіб Фресін 1,5 літри з карткою АТБ 89,90, звичайна ціна 134,90. Мило Ромашка «Розумний вибір», 4 штуки в упаковці, на знижці 27,90 з карткою АТБ. Картопля пюре день у день швидкого приготування по 7,50 з карткою АТБ. Вершки яготинські 10% 0,5 кг, 73,60 звичайна ціна, а з карткою 52,90. Поглинаючі одноразові пелюшки 10 штук в упаковці 60 на 90, звичайна ціна 99,90, а з карткою 72,90. Заправка для борщу день у день на знижці 20 гривень 90 копійок. Горбуша 200 грамів рибниця, нарізаний стейк 143,60 звичайна ціна, а з карткою 99,90. Дуже гарна знижка. Вода «Розумний вибір» питна по 14,90 з карткою. Картопляна пюре день у день з ароматом курки 7,50 з карткою АТБ, звичайна ціна 12,60. Печиво Трефі цукрове, своя лінія 100 грамів 13,70 з карткою. Печиво бісквітне Рошен за упаковку 270 грамів 53,90 з карткою. Молоко згущене своя лінія 0,5 кг 60 гривень 40 копійочок за знижкою. Картопляне пюре день у день з ароматом вершків 7,50 з карткою АТБ. Копчена паприка мелена 27,30 звичайна ціна, 17,70 на знижці. Печиво Трефі своя лінія 13,70. Ось такі цікаві знижки, не забувайте про картку.